Значить, я призначив, е, яка я призначив, я е, погодив е, кандидатуру Марадя, він почав працювати. Е, ось. Почалися невеселі е, речі в райвідділі міліції. До мене зверталися багато правоохоронців і казали, що ми вам довіряли, а кого ви поставили. Ну, не буду розказувати про е, правоохоронців, прізвище.
Прізвище.
Чому?
Прізвище правоохоронця.
Прізвище, хто звертався?
Це анонімно не зверталися.
Добре, анонімно, нехай.
Ага, ну.
І е, е, йшли різні розмови, оскільки це анонімні звернення, не буду про, про це е, повторюватися, але я почав перевищення службових повноважень е, начальником райвідділу в, де, в деяких кадрових питаннях е, і таке інше.
А е, суть, суть звернення яка була?
Е, значить, мій е, бувший перший заступник почав дуже часто вечорами їздити з начальником райвідділу міліції.
Прізвище.
Батючок разом з Марадем почали їздити по району. До мене також почали анонімні слухи доходити про, про різні там безчинства, я би там навіть не скажу безчинства, я трошки неправильно виразився, про е, якісь такі е, факти, будемо так говорити, е, намагатися зловживати своїми посадами, своїми е, становищем по сільських радах, по пилорамах, по фермерах. Е, я звернув увагу раз е, своєму першому заступнику, потім другий раз звернув увагу, побачив, відношення помінялося, побачив поведінку начальника райвідділу, побачив, що по великому рахунку починають плести сітки. Почалися неприємні відношення, і Роман Батючок написав заяву на звільнення. Я її спочатку порвав. Ми продовжили працювати ще місяць чи два. Я не пригадую якого числа. Місяць чи, чи два він написав наступну заяву на звільнення. Я цю вже заяву підписав. Він пішов на звільнення і е,
А куди вони їздили? Чому по району їздили? Возилися?
І мета поїздки.
Мета поїздки, що їздили, куди їздили, для чого
Що за
е, значить,
їздили?
безчинства, що вони робили?
ми, мета, я вам розкажу, мета поїздки.
Ви конкретно, давай, я конкретне питання задавав. Я хочу конкретної відповіді.
Мета поїздки мені е, розказували, що десь вони намагалися.